Тьоті Галі.
Коло машини вже за ручку дергає.
Миколаївна танцювала з любовником, а коли це таке було?
Додому вже хоч. В гостях хорошо, а дома лучше. Катюша пішла вже черевички забирає.
Паски, казала, пекла теж.
Та я ж пекла так вже не мамо.
Та клопочися, поїли, бери ще й ті, їжте, в нас так їмо.
Вчора сусідові віддала, то свосі передала
Те.
У нас такі, як і що.
чутово.
Ми такі, он намаже.
Немо, думаю, щас заколочу. Приїдем. Думала вже після цього провіз.
Та воно спекло мульчук 20, як не більше.
І всі.
Із Полтави приїжджали і, чуєш, пороздавала.
Ну, ще напече як.
А всі пишуть, так багато, їм ще й не вистачило. <laughs> Мамі купляла пасочки вже.
Ну, то ж.
Два столи, дивлюсь, повно навиробляла.
Така
Дивлюсь,
Хороші, такі смачні вийшли.
казала, там Таня, накрашена, приубрана, пески пекла.
Підійшли, то я помалу накладала. Я?
Да.
Та що там я накрашу, навсігда так. Бо тут треба як на праздник, завжди бути
Да.
не йди, гляди на дорогу.
чистенькому. А що, стиралка вкинув,
Та знаю.
Та то хорошо.
простернуло і все, і чистенький, не будеш вже в грязному. Та буває і в грязному, до свина як полізу, туди, та от ходить як ти, не знаю що то.
Багато ще свиней. Ото правильно.
То як почну сипати, воно пильока, то чорний зразу. Ну, а стараємось передіваюся ж. Що чистенькі, красивенькі були. І буде пам'ять.
Да. -1 на завтра.
Людочка виросте та й подивиться на своїх прабабусь.
Сьогодні мінус, ой, сьогодні 4 просто, а завтра -1
Да, Людочка, на прабабусь.
Ото ж.
передає.
Холодне, холодне.
І дідусь
Не скрізь, конечно.
Да.
задумалася.
Ото таке.
На згодку та й буде. Та приїдемо ще не раз знімемо на згодку.
Не бий бабу. Бабусі би нічого.
Ще Белена, Ліда, всі внучата, правнучата.
Бабуся до багато багато.
Всі зберемося. Як бабуся, ножками теліпає, да?
А я.
Вечором на лавочці парочка сидить, да, Людмилочка? Зірочка маленька. Щось задумалась, дума,
Люда, приїде Серега, а ти йому накладеш.
<laughs>
Це нам давали в гумориторки. Муку, вермишель, гумориторку давали. І оце такі сумки. Ще й чорна десь така є.
Допомагають.
Так що ото.
Хорошо, що стареньких не забувають. А де
Так, те, пуста, звісно, що вам накидать повно.
Та нічого ви вже надавали, хватить.
Та що там? Нічого нам не треба. Що нам треба?
Так, вирушаємо з Богом, їдемо додому.
Ото. Мені попривозили, а вам не треба.
Одвідали. Мамочка прощається, давайте.
Я мені вже ж пора, вже ж
А?
Тато,
86-й год.
Ну,
до зустрічі.
Мені 73 скільки буде.
До зустрічі.
бувай.
А не уже так.
Сейчас
Давайте, мамочко, все.
Давай. Хоч таке, спасибі.
Приїду, приїду. Все буде хорошо.
Спасибі.
А може, живі будемо та й побачимо.
Та може, хай Бог далеко.
Буде все хорошо. Той раз прощались, вже все, і цей раз вже все.
Ага. Я казала, десь не приїде.
Ще буде не раз все.
Та колись отут сиділи, Толя пиячого там, а ми ждали, ждали.
Буде все хорошо, мамо.
Ну все, пока.
Давайте всіх благ, нехай Бог оберігає вас і здоров'я дає.
Приїжджайте. Спасибі, спасибі. Кине Сергійові готові, як прийде колись сумку, Люда.
Обов'язково, мамо.
Там хай Бог помага.
Да. І вам нехай помагав, оберігав.
Та хай, хай. Хай вона не того.
Ой.
Все тоді, давайте, бабу.
Да.
Пока, пока, спасибі, що ви приїхали.
Поїхали.
Їдемо.
Не це то сіно, то те,
Та оце ж да.
Ну да, оце воно таке є.
то те. І пішло, і поїхало.
Оце хорошо, що ми приїхали.
Ага. Ото і все.
Бо як ніколи вирватися.
Побули і так, поїдете, хай Бог вам помагає.
Оце ж після дощику полотився у вас огород.
Та воно сухе.
Я вчора пішла вечором уже після дощу, думаю, редиска в мене.
Сухе, сухе сіно.
Про це і пробила, а воно під низ 5 сантиметрів і сухе.
Сухе,
Ви правду кажете.
сухе.
І сухе.
Да, сухе. Хіба то дощ, траса то враз стала мокра, то й сухо.
Так, главний посажений вже в машині, мама сідай.
А мама спереду ж.
Та ні ззаду сиділа.
А Катя?
Котя спереді.
А.
Ти ж їздиш
Оце виїзд тут рядом дому, наче швидше їдемо.
Та.
Стали в універсам зайдемо.
Там вже і бачу.
Да. Та мороженця візьмемо мамі та Людочки, та й собі. Холодненько. Та може тут сусідка моя Маруся. Ну, колись вона приїжджала. Люда, дядька, дружина. О, подружка. Ну, другі подружки були. Поздоровкались, побалакали.
Де ти мій хіра?
Хорошо, як скрізь всі знають. Ну, що, Люда вже мороженце пальцем тикає, тикає.
Не тикай пальчиком, зачем ти?
Надоїло вже Людочки їздити. Та мені вже, якщо чесно.
Отак, язичком. Язичком отак. Отак.
Лучше дома працювати, чим в дорозі.
Отак. Язичком. Нельзя пальчиком.
Що, бери, мамо.
Отак. Ну, отак.
Вже недалеко, вже почти дома. Ще 20 кілометрів.
Диви, мамочка.
25. Мені розкрила, давай. Дякую. Скочила на минутку до Наталочки.
Де?
Да. Де тут Наталочка?
Ледусь. Привіт.
До бабусі йдеш, до бабусі хочеш, да.
Ой, де? Миська.
Бабусі, зараз приїдемо.
А ну, поможи, бабуся, щоб...
Бабуся вправиться і ляжемо, відпочиватимемо.
Людочка. Миська, ох, і волосся та густа, та кучеряве буде. Кучеряве, да. Ой, там цюці, да?
Все їй інтересно.
Цюці, о.
Все їм. Це сьогодні нагулялась уже вдоволь.
Цюця. Ладно, даже не.
Наїздилася.
Стой, собака!
А ви що поробляєте?
Собака сейчас бахнется.
Нічого, корови позаводила.
Собачка.
Да, да.
Правда?
Ти щас доїти будемо йти.
По мілочох, як обично все. Щас і ми їдемо.
Все нормально.
Картошка он ще. Мамо, гляди машина. І мамуня вилазить. <laughs> Не відстає од нас, да, мамочка?
Виторкла ногу не встулу.
Та ото ж така поїздка є. Наче чепуха.
Щось.
Та замозалася. Грязно вже все.
Ото віддихнула.
Привіт. Нагулялася, да? Накаталася, да?
Та накатались, нагиталось, здрастуйте, що ж нездоровка.
Як ніколи, да? Ями там, да?
А?
Ями.
Та то мой. Моти моя рідна.
Дороги.
Ну, лучше погано їхати, чим хорошо йти.
Ну, їздив. Та й машина поламалась і справлювала.
Он де, забирав бабу палку. Ти, що тут малий?
Такі ділішки любимі.
То в неї привичка такого бабину полку. Ото.
Прогуляли.
Вилізла аж полашу.
Ага. Що, прохладно?
Фух, та ні, за це.
А ще мороз на сьогодні, якщо буде.
То я мало.
О, кофта. Люда.
Тобі нічого на городі не поморозило? Ні?
Завтра -1.
Нормально.
Всі переживають.
Та може воно мене.
Нанесу дрючків серед огороду, щоб
Може воно нас мене.
Котя, виключи свет.
садки не померзли. Та ні, нос не померзли, я там запитувала, вас не змерзли.
І все горить, а? Ну, дурдуко це.
Та ні, не було морозу у нас.
Та.
Так, один,
Ага.
Дай Бог, може, й
два,
Африку.
мене.
А лантухи ви б не поняли, чиї.
три, чотири. Поняли, чого не поняли.
<laughs> Та то ж ми їхали з дому, забули лантухи з багажника виставити. Та по дорозі виставили, дзвонили до Наташі, а Наташа каже, ще
Ти я ж таки віддихала.
лягла віддихувати.
Я не по лобі влупиш.
Ми ж коров повиводили, а потім на обідній режим лягли. Да, Люда.
В зоні недосяжності.
Люда.
Так, загружай, Катюшка, та будемо двигати. І курочки, і козочки наші, і свинки.
Один, два, три.
Так уже вибігають.
А ну.
Та вибігають.
Ще бігатимуть.
Ох і бантики, ох і бантики у тебе
Та нічого. Та як побіжать, то на город.
Та воно я.
красиві, да?
Та бабуся їй купила 8 штук там розних.
Їздить.
Да, Люда? Красиві бантики?
Набрала.
Да?
Дивіться, загрузила. Нікуди картошки загрузили, нікуди грузити.
Та й картошку нам.
Людочка, ой, і бантики в тебе красиві, красиві.
Щас свинкам насиплю, вони так люблять картошку. Вчора й кабанчикам піввідро сипнула. То й глянула вечором
Та вони їдять усі картошку.
Да?
нарвала, а вони вже й поїли картошку.
Картошку так їдять.
Сиру їдять, не вором.
Не пались, бо тут дорожка, Людочка. Машина.
Так, давай не біжи, повпадеш, будеш нявчати, Люда.
Іди сюди. Миша моя, а?
Так, пішли, мамо, так, дочечко, давай.
Миша.
Зірочка моя. Давай, заїхали.
Добре. Угу.
Обідали. Побочили.
Побочили.
Ото таке.
Ай, молодіжі, да де. Боже, і ми ось наче недавно ходили, а ви як ходили, теж так їздили. І на машині, ото тільки є що згадати молодость.
Ну, де хочеш.
Сіла, мамо, дай машину, та бери оцю. До утра немов. Повна машина парубків, дівчонок.
Ну, да.
Да?
Да, я ще помню, як сімерка в нас була, 13 чоловік.
Здравствуйте. Ого, у мами возьме.
На Грякова. І на горі, бляха-муха, де хоч, і в багажнику, і на капоті. Їдемо і дно черкає в машині.
В тісноті, но не в обіді. Треба всіх забрати друзів, а як?
Да. А потом, а потом, а потом.
Все в маму. Ото хоч тепер і спомню, що було в джозі. В молодості. А ти їздила?
Конечно.
Не відставала ні одна. Усі. На день село, як і куди, які путьовочки скрізь.
І в Одесі,
І в Одесу, і на Запад, та скрізь їздили. Мама все для...
Львов, Київ.
І в Львів, і в Київ. Мама їх скрізь. Все, все для любимих донечок. Жалко ж було. На. А що теж щасливі, ну а що? По-своєму щасливі. Вони з молодості нагулялися. З 10 як почали бігати. Нічого мама не запрещала. Фазан де є, скрізь сиділи, гуляли.
Де, а де як вона топає?
Веселилися. А зараз таке время ні погуляєш, не повеселишся, тільки вдома сидіти. Повисипали, так вони б'ються. Та що ж їм два уклунка висипали. По картошині вспіли схватити, да? Тарзани. По картошинки. Не худі, чого не худі, скажу, голодні. Не голодні. Вони люблять картошечку. То. Їдять. А вчора ж дві свині сюди перегнали. Ну, третя не йшла. Вона ганяла, ганяла, вона не йде. То думаю, нехай пізніше перетягнемо друге. Ось бачите. Ці дві дівки окремо вже. І ще одну треба, ну ту окремо пережену. Ганяла, ганяла, вона не йде, таке плюнула, воно дощ як лупонув учора. Що? Окрошку несло щось. Насиплю хліб, поскидала та все. Що здам? Дікуля, окей, дікуля. Ждав хазяйку. Ти жирненько щось принесу, добренько. Що, щось? Просиш? Дікуля, дікуля. Скучили. Вже любі все провка. Свинком подавали. Що ще водички. Це корито пусте, тому що пів є. Наллям шлангочкою. І нема нічого страшного. Так, Джак, я твій. Твоя да відро. Каструля.
Всі там побігли, хорошо, хоч мені сюди не між. І Тошка зо мною вправляється. І тобі зараз насиплю корму, у мене тобі лежить. Добреньке. Не їстимеш? Та ні. Кляпає. Чи то поки я стою. А, де отходжу, вже він дивиться. Та добре, жовте там яєчок багато. І сметанки там літра сипала. Так що смачне їстиму. Та це тому другому однесу. А малі не їдять. <laughs> Малі аби добріше щось. Я це так бігом вже й вправились. На той двір два мішка. У клунки два. По півмішку. Картошка висипала, хрумають і маленькі, величенькі, всі їдять. От уж вони так і учаться малі. Мамки їдять, і вони тоді їдять. Так, другий жде. Скаже, в білому вправляєтесь. А що я вже в білому? Он маленьких тільки що двох кормила, дивіться, носом потикали. Уже грязно. В стиралочку вкину, буде на завтра чисто. Нема нічого страшного. Повправлялась. Ой, Катюшка побігла з Людочкою, а я ж бігом. Та Ігор помів, мішки повикидав. Мені. Не само, поважка дуже не піднімаю після операції. Та хоча не втерплю, піднімаю. Все одно. Так. Все. Зараз водичку включу. Курка, я й курям висипала. Це такі кури якісь набрала. І моркву клюють, і картошку. Так я їм теж у клуночок висипала всередину. Кабачечки в клуночок. І готово. Оце вся вправочка, мої дорогесенькі. Я ж кажу, корови важче, свині таке. Як вода, зимою важко свині. А літом держать можна. Ну, звісно, як я що їсти дав. От. А як нема, то все село буде чути.